А тепер поговоримо про комунальні платежі і власність. Сімоні запитує: у квартирі прописано 7 людей. Чи всі мають платити комуналку? Так, комунальні платежі нараховуються на всіх зареєстрованих в квартирі. Навіть якщо людина не живе, її прописка все одно впливає на розмір платежів. Щоб зменшити комуналку, виписуйте тих, хто не проживає. Якщо вам потрібно перепрописатися, тобто змінити своє місце реєстрації, запишіть в гуглі прописка24.com. От як ви зараз бачите на екрані, так в гуглі і напишіть. Там вам запропонують адресу компанії, де ви зможете оформити своє нове місце реєстрації. А тепер давайте підіб'ємо підсумки. Людину без її згоди можна виписати з квартири, якщо вона не є співвласником і не проживає в квартирі більше ніж 6 місяців. Але для цього треба подати позов до суду, а також довести, що вона не сплачує комуналку. Дітей виписати складніше. Потрібна згода батьків обох, або якщо один з них проти, потрібно рішення опікунської ради чи рішення суду. А щоб знати все про свої права, завантажуйте довідник пільг пенсіонерів за посиланням в описі до цього каналу. Або просто вкажіть в гуглі довідник пільг пенсіонерів, зайдіть на сайт і завантажте наш довідник прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту. Для цього обов'язково потрібно довести, де є нове місце проживання дітей. Військових і співвласників квартири без їхньої згоди виписати майже неможливо. І найголовніше, що хвилює всіх наших глядачів, прописка не дає жодного права власності, навіть якщо ви жили в цій квартирі 10 і більше років.